Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Давайте подивимося, ви та він, що було, що є та що буде. <clears throat> Подумайте про себе. Карта трансформації. Можливо, ви обидва в трансформації, чомусь мені зараз іде саме так. Подумайте про себе, про вашого партнера і будемо дивитися, що було, що є та що буде. Хто у нас ви? Хто у нас ваш партнер? Що між вами? Що було між вами? <clears throat> Що є? Та що буде? Порада. Карта пентаклів, четвірки пентаклів, знаєте, от саме тут не про жадібність, а про те, що от якийсь ресурс, про проявленість, третя чакра, розумієте, саме проявленість якась, реалізація якась, розумієте? <clears throat> Так, хто ви у мене на сьогодні? Буду брати підказки на інших колодах. Ви у мене зараз людина, яка, е, давайте запитаю, про що шестірочка пентаклів, яка здатна, яка здатна віддавати і отримувати. Так, ви в якомусь новому починанні, в дитячих енергіях чомусь. Да, а знаєте, кажуть про що? Ви якось виходите із стану, коли ви були наполовину спустошені, або зовсім спустошені. І ви якось, знаєте, набираєте оборотів, будучи в якомусь проявленні, будучи в, яко, в якійсь роботі, в якомусь новому проєкті. Ви людина, яка здатна, здатна віддавати. Можливо, нам в минулому забагато віддали. Отак, зараз ви по пажах, тобто ви починаєте якусь нову сторінку свого життя, і у вас на це є енергія. Так, хто ваш партнер? Ваш партнер – людина в русі, людина, яка <clears throat> здатна рухатися, людина, яка, в принципі, хочеться сказати, живчик по життю, про що саме? Людина, яка <clears throat> живе через емоції, тут жінка виходить у нас саме, і от жінка, яка вміє любити. Жінка, в якої розбите серце. Знову я буду говорити від чоловіка. Жінка, яка вміє <clears throat> любити, жінка, яка рухається далі після розбитого серця. Боже, чому так у мене розклади йдуть завжди? Жінка, яка живе через емоції. Зараз між вами якісь прояснення отношень. Постараюся від чоловіка розмовляти. <clears throat> Про що, про що п'ятірка жезлів? Що за прояснення відносин? Ясне діло, що вона емоційна, тому що вона живе через емоції. Про що п'ятірка жезлів? Да, це людина, яку ви знаєте давно. Ви в нас тут в пажових енергіях, в дитячих енергіях, щось намагаєтеся робити. Знаєте її давно. І давайте, про що це вона?
А, о, знаєте, вона якось... Зараз вона зросла від коханої жінки, я вам просто скажу, до якоїсь мудрої жінки. Дві карти, знаєте, таємних знань, дві карти, дві карти активності. І, ви знаєте, можливо, вона вам щось доказувала, доказувала, не знайшла у вас якоїсь відповіді, розумієте, і пішла далі. Отак от мені хочеться сказати. Про що карта диявола? Про що диявол карта? Таємниці по дияволу якісь. Які таємниці у нас? Про що диявол саме? От відсікається диявол, якась ясність. Можливо, для неї щось стало ясно, хочеться сказати. Таємниці про те, що вона рухається далі, розумієте? Або кінець якийсь, або щось ви довияснялися до якоїсь точки ясності, і вона рухається далі. Серце її, тим не менше, розбите через якісь ілюзії. Оце зараз між вами. Про що ще Верховна Жриця, хочеться запитати? Можливо, для неї все ясно, для вас ще ні. Е, дівчатка, от карта, яких ще в тому числі може бути магія. Да. Е, про що? Якісь любовні моменти по магії, які обнулилися. Можливо, магічна робота, яка стала ясною і обнулилася. Карта мага, карта повішеного, не могла вона рухатися раніше. І щось якась робота по, по тузу мечів, по, по нульовому аркану обнуляється. Знову карта, знаєте чого? Реалізації якоїсь, е, про те, що вона десь рухається далі. Розумієте? Оце між вами зараз. Так, якась любовна магія була. Так, добре. Будемо дивитись, буду далі розбирати, що між вами було, дівчатки. Між вами була стабільність якась, яка е, закрилася через якийсь вибір. Про що? Да, от знаєте, от ви якось начебто конфліктували між собою. Занадто багато, можливо, конфліктували, розумієте? І, і от ця ситуація закривається, тим самим закривається вас, ваш ресурс. Можливо, саме через те, що вона від, від вас уходить із розбитим серцем, саме тому ви почуваєтеся в п'ятірки пентаклів. Розумієте, так, а ви чогось чекаєте від неї. Е, починаєте, знаєте, якось начебто на своєму ресурсі рухатися далі. Отак. Що ще між вами було? Про що? <clears throat> Про що конфлікти? На що чого у вас були конфлікти? На що якихось вложень? Е, знову таки, влюблені і влюблені. Знаєте, на що чого колода не з цієї, карта не з цієї колоди, але двічі вона випала сюди. Тобто, знаєте, от якийсь вибір між вами стався. Е, Хтось когось, хтось вкладався більше, ніж інший. Знову карта ілюзій. Про що? Якісь ілюзії оприлюднилися, можливо, магічна робота якась оприлюднилася, розумієте, і стала ясною. Так. Знаєте, отим, що вона пішла від вас, вона начебто відвернула від вас фортуну. І ви це зрозуміли. Отак, вона від вас відстранилася і стала із коханої жінки, навіть не жінки коханої, жінки, яка любила, превратилася спочатку в таємну, тобто ту, як, про яку ви нічого не знаєте, ту, що рухається без вас, а для вас вона превратилася в холодну жінку. Так, тим не менш жадану. Тим самим, що холодна, тим більш, тим ще, ну, ще дужче жаданіша, розумієте? Головна. Про що? Да, знаєте, о, якась робота прояснилася, магічна, дівчинка, робота, яка показала вам, що хтось когось предал. Розумієте? От, можливо, те, що була зроблена якась магічна робота, це оприлюднилося, і вона зрозуміла, що ви її предаєте. Розумієте? Рішила рухатися без вас. Розумієте? Через це тяжесті. Так. Що між вами зараз? Між вами зараз тяжесть, знову таки, ви йдете в її енергії, точно так же відстраняєтеся, і прощання. Тобто ви, знаєте, от в мене таке почуття, начебто ви збираєтеся на власному ресурсі просто підкопити енергії трошки, щоб якось до неї рухатися. Отак. Пробуйте без неї, але поки що це виходить дуже повільно по пажу. Розумієте? У вас не так швидко, як з нею. Про що дев'ятка? Про що тяжесті? Да, диявол, диявол, диявол вам утяжеляє життя. Ви не можете відпустити, ви її все одно згадуєте. І ви розумієте, що не можете до неї рухатися, тому що на, ваш, на власному ресурсі це буде дуже повільно. Про що вісімочка кубків? Да, от ви розумієте, що вона вас так не прийме. Да, що вона вас не допустить до себе, що до неї ви наразі а, ви не можете рухатися. А хочеться. По колісниці хочете, але не можете. Це між вами зараз. Так. Добре. А, що у нас в майбутньому? Девочки, у вас якісь прояснення отношений правових ваших і знову ж таки любов. Знову карта якоїсь стабільності фінансової. І карта того, що вам треба буде щось обрати. Це я мальчику зараз говорю. Відносини по праву, скоріш за все, про що? Отут, знаєте, про що? Тут, скоріш за все, що якось закінчуються ваші якісь відносини по праву, карта башні. Можливо, ви і не пропонували те, що вона хоче, а можливо, тут навіть бути і розлучення, якщо це ваша дружина, але вона не випадає дружиною. Розумієте, вона аж випадає жаданою, єдиною зараз випадає до вас. Але тут по, по праву башня. Розумієте, як воно йде? Або якщо ви не оберете щось, у вас буде башня. І двійка кубків. Про що двійка кубків? По правосуддю, дівчатки. Якщо ви вірно зробите вчинок, По правосуддю ви можете собі повернути цю жінку, да, і отримати перемогу. Тільки якщо вернете її, якщо не допустите якогось краху. Да, вам кажуть, не боятися. Не боятися кінця, вам кажуть. Знаєте про що? От ем, навіть будучи в безресурсності, знаєте, вам дають пораду, навіть будучи в ресурсності, вам треба піти, на ком... піти з нею на контакт. Не боятися кінця, можливо, ви вже переживаєте, що це кінець. Я вам кажу, що ви ще можете ці стосунки спасти, ви можете взяти шанс. Розумієте? Отак. Що ще в майбутньому? Да, ви можете стати для неї головним чоловіком. Можливо, ви їй не пропонували імператрицю. Ви можете для неї стати головним, якщо запропонуєте їй щось. Розумієте? Прям таке. Да. А ви, кажуть, ви тобто якось тримаєте її, знаєте, в отшельниках не близько, або не, або не тримали, тримали її в отшельниках. А вона хоче, можливо, королеву пентаклів. Розумієте? Вона хоче, можливо, заміж, дівчинка ваша. Да, щоб ви поактивнічали в її сторону. Дайте пораду, будь ласка. А вам кажуть про те, що досить тримати її в ілюзіях, досить тримати її в якихось туманах, в якихось неясностях, розумієте? Що ви повинні привести її до роду, до сім'ї, цю дівчину. І тим самим ви її якось захищаєте. Розумієте, про що я кажу? Да. Вивести, не тримайте її в ілюзіях, приведіть її до щастя, приведіть її до ісполнення її желань, приведіть її до сім'ї. Більш нічого не буду класти. Да, інакше, інакше буде смерть, буде розруха, буде розвал. І ніякі ваші проявлення не будуть мати ціни. Виводьте її з ілюзій, дівчинку свою. Те, що ви не рухаєтеся в правовому, в правомірному напрямку, це розбиває її серце. І вона піде рухатись без вас. Вона сильна, вона справиться. Розумієте? Приведіть її до сім'ї, ви ще можете спасти ваші стосунки. Благодарна за зворотній, навіть свічка потухла. За зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце.